Всім вітання. Я би не записував відео на тему там от такого інциденту, як вбивство поліцейським у Дніпрі чоловіка. А як би не ця реакція соцмереж, яка мене, чесно кажучи, вразила. Вразила з тої точки зору, що дуже багато людей це вбивство виправдовує. Я не дуже до кінця розумію цю мотивацію, але я спочатку поділюся невеличким своїм досвідом. Початок війни. Їду в машині з чоловіком, старший чоловік, йому 70 років вже минуло, і нас раптом підрізає, зупиняє поліцейська машина. Вискакують хлопці з автоматами, автомати направляють в наш бік. Я спокійно-спокійно виходжу, чоловік не розуміє, що робиться, ну і пасажир збоку. Його смикають грубо за куртку, рвуть куртку, витягують його буквально з машини. Виявляється, що коли я поїхав на нову почту, а нову почту відділення біля нас закрили, і інше відділення було на окраїні міста, куди перенесли так якби посилки з нашого відділення. І, чесно кажучи, я просто не дуже зорієнтувався, де воно знаходиться. І приїхавши на місце, я дивився, шукав локацію. І шукаючи цю локацію, ну, тримав в руках телефон. Потім я зайшов на нову почту, виявляється, посилку туди ще не доставили, десь вона там ще в дорозі застряла, я сів, поїхав назад. Ну, це після того, буквально там до години часу, це от мене так ловили по місту. І виявилося, що хтось з бдительних граждан помітив мене з телефону і вирішив, що я фотографую, а там навскоси, так, ну, неподалік від того відділення нової пошти, виявляється, була якась, ну, є, напевно, частина, причому не військова частина, а частина, здається, чи колись, ну, одним словом, тобто міліцейська, відання МВС. Там ще були мішки закладені, я ж так подивився, думаю, може, це нову пошту так обклали мішками. Ну, одним словом. Причина зупинки з автоматами, з наведеною на тебе зброєю, з тим, що людину буквально викидають, ну, я встиг вийти сам, <laughs> викидають з машини, було те, що хтось вирішив, хтось подзвонив і настучав, що <laughs> якийсь чоловік запам'ятав номера, сфотографував потім номера машини, фотографував оцю міліцейську частину. Ну, я не буду зараз про інтелектуальний рівень поліції, я не буду зараз взагалі нічого це коментувати, але коли приїхав старший, коли йому показав на телефоні, що я нічого там не фотографував, пояснив ситуацію, показав, зворотньо показав фотографію на своєму відділенні нової пошти, що перенесли, і, власне, що я поїхав туди за посилкою.
От, то заступник, бо то ж приїхав спочатку, зупинили наш екіпаж збройний, а потім ще приїхав керівник там того екіпажу, то його заступник там щось таке вякнув, що ще ніби тут нічого тут багато говорити, що мало чуть не тішся, що так обійшлося. Тобто, на його думку, мене можна було розстріляти. Отакий, вибачте, мусор. Мент. Це не поліція. Це гірше, ніж то, що було в нас. Так от, то, що я побачив на відео з Дніпра. Там же сюжет починається, є в моєму телеграм-каналі, можете подивитися, я, чесно кажучи, був шокований, не дуже люблю такі речі виставляти, ну але як прецедент. Ну, а виявляється, що цей прецедент ще й знайшов такий відгук, так би мовити, в серцях лохоелекторату. Вибачте, що я так кажу, ну, але інакше мені язик не повертається навіть сказати, назвати тих людей, які от таким чином реагують на те, що відбулося. Так от, на відео можете побачити просто сюжет, коли витягують з машини жінку. Ну, вона там кричить, обурюється, вона там повертається, питається, чи знімають діти на задньому сидінні, двоє хлопчиків, наскільки я зрозумів, чи знімають вони на телефон, чоловік, наскільки я розумію, сидів збоку, його не було в кадрі. І її витягують, вона кричить, що їй боляче. Потім видно на відео, як її витягують за ногу, вона кричить, що тягнуть за ногу, вона падає спиною на асфальт. Не знаю, там вдарилась головою чи не вдарилася на землю. Їй там чути, кажуть, повернись на живіт. От, вона кричить, відпустіть мене, боляче далі. Ну, тобто це триває якийсь час, діти це знімають на телефон, щось теж там обурюється. І тут, видно, вискакує з машини чоловік, і вже видно на кадрах, як він кидає поліцейського. Біжить, видно, в бік жінки, і в той час поліцейський стає і впритул розстрілює ту людину. Без не в ногу, не без попереджувальних пострілів, просто розстрілює, вбиває. І от в мене просто таке риторичне запитання. От поставте, я зараз не розумію, що десь там було порушено якесь правило, але машина стояла, її вже зупинили. Ну, тобто вона стояла на місці. Чи була там погоня, чи не було, яке там було порушення. Бо там вже версії, що під наркотиками, п'яний, що помінявся чоловік з жінкою місцями. Знаєте, я за кермом, коли їжджу, то вже хотів написати про це, але скажу. У мене таке враження, що частина людей їде так, якби вони, в них срачка, і вони спішать в кльозет, женуть, незалежно від марки автомобілів, там, дорогі, недорогі. А інша частина, так якби вони вже всралися, їм вже все одно. Оце дуже часто ти бачиш. Дуже часто ти бачиш хамство, дуже часто ти бачиш оцей безпреділ на вулицях, коли люди себе ведуть просто як бидло.
І я не бачив жодного разу, я жодного разу не бачив, що я достатньо їжджу містом, щоб десь там поліція за кимось гналася, когось зупиняла з тих відвертих автохамів і так далі. Ну, тут так трапилося, так сталося. Боже упаси, я не хочу звинувачити поліцейських, бо мав теж там якісь епізоди спілкування, я нічого поганого сказати не можу. Ну, я, <laughs> звісно, не хамив, там, не буянив, тим паче я не вживаю, ну, але є різні люди. Поза тим всім, ще раз кажу, не збираючись звинувачувати когось, не в моїх правилах, кажуть, не судіте, не судіми будете. Я просто ділюся враженнями того, що я побачив. Отже, після того, як ту жінку витягували, чоловік десь, коли вона вже впала спиною на землю, і стягнули, витягнули з машини за ногу, наскільки це видно на відео, він кинувся, видно, її, ну, якби захищати. Це зрозуміло, на очах дітей маму витягують за ногу з машини. Як має себе почувати батько? Що він має робити? Як на вашу думку, яка мала бути реакція нормального чоловіка? У нього була нормальна реакція. Я не бачив там початок сутички з поліцейським, і там, бо кажуть, що він на нього напав. Я сумніваюся глибоко, що чоловік напав на поліцейського, він, мабуть, хотів просто визволити свою жінку, що природне. Але поліцейський виявився фізично непідготованим. Наскільки я знаю, з тим є проблема багатьох поліцейських. Ну, але менше з тим, це вже інше питання. Питання не в фізичній підготовці. Ну, здоровший чоловік виявився, кинув його на землю. Але вбивати людину за це. Людину, яка не зробила нічого, крім, можливо, порушення правил дорожнього руху. Не зроблюючи попереджувального пострілу. Не зроблюючи навіть постріл там в ногу. Впритул три постріли видно. На очах у дітей. І це виправдовувати, в якому ми суспільстві живемо, що з нами робиться, люди добрі. До чого ми докотилися? Я не виправдовую, можливо, загиблий він був не найкращою людиною, далеко не найкращою людиною, всяке може бути. Але поліцейські цього точно не знали. І вбивати людину на очах дітей через те, що він захищає свою жінку, ну, якось мені дивно. Різні, звісно, є коментарі, різні є думки, але на загал це для мене певний шок. Я розумію, що десь там було, погано розбираюсь в марках автомобілів, хтось написав, що там вроді машина була чи не Ягуар. Я розумію соціальну ненависть до багатих. А можливо, це айтішник, який заробив своєю головою. Неважно, можливо, це бізнесмен, який платить податки, допомагає там Збройним силам, як це багато хто робить. Ну, мода така, напевно, тому що хтось допомагає від щирого серця, але більшість ні. Я це теж прекрасно знаю і розумію. І оцей прецедент, цей інцидент, який отримав такий широкий розголос, мене налякав не тим, що поліція стріляє, Налякав іншим, реакцією суспільства. Те, що поліцейські стріляють, ну я розумію, що там, напевно, є проблеми з відбором, з підбором. І про деградацію цієї системи, як і деградацію багатьох інших систем внаслідок псевдореформ. Пам'ятаєте 142 реформи п'ятого президента? Оце одна з них. Недореформовані, недоробили. Чи від того корупція зменшилася в тій системі? Я теж сумніваюся. Я зараз не буду там про загибель міністра і про те, як на вертольоті розбилося. Цей випадок теж він, до речі, такий доволі неординарний. І знову ж таки каже, я не розумію, що поліцейському могли здати нерви, але кого ви берете на роботу. Але який має бути цей поліцейський і які в нього мають бути, не знаю, підстави для того, щоб розстріляти людину, яка захищала свою жінку на очах у дітей. Який би він там не був мудак. Причому, що наскільки з відео не було чути, щоб цей чоловік там щось йому говорив. Жінка кричала, верещала, що їй боляче, що її витягують там за ногу, відпустіть і так далі. Взагалі, зупинити машину і витягувати людей з машини силоміць за ногу, там жінку, це для мене теж якось дивно. Знову ж таки, ще раз кажу, я не трактую це зараз з точки закону. Я ділюсь тільки своїм враженням, реакцією суспільства. І оця реакція мене вразила. Виправдовувати вбивство. От подивлячись, переглянувши це відео, не важно, причина там, зупинки цієї машина зупинилася. Жінку витягували силоміць, вона кричала, реакція нормального чоловіка і от далі все, що відбулося. Мені здається, суспільство безнадійно хворе. Те, що в суспільстві 98% електоральних ідіотів, які зараз, якщо будуть вибори, знову будуть голосувати за то все гімно, яке буде йти від імені олігархів і кураторів. От мене це насправді лякає. Ну так, це рефлексія, поділився, а якщо буде натхнення і бажання, я хочу поділитися ще одним наступному відео, ще одним цікавим прецедентом. Це рішення Зіньківського суду Полтавської області щодо виправдання людини, яка ухилялася від військової служби. І тут теж є багато цікавих питань, якими, ну, не питань, а багато чим хочеться просто поділитися. Ну, ще раз кажу, буде час і натхнення. Ну, а зараз я, вибачте, можливо, так емоційно, але сказав те, що хотів сказати. Наше суспільство безнадійно хворе. І ця реакція, яка є, вона мене лякає, чесно кажучи. Ну, дякую, хто зрозумів.